Так, Юрочка, оце нас зустрічає така вивіска. Парке Федеріко Гарсія Лорка. Угу. Ага, бачиш, він відкривається в вісім ранку і закривається в десять. І влітку він закривається в час ночі. Хорошо. Чуєш, хотіла з тобою сьогодні поговорити про манікюр. <laughs> Ти скажеш: о, Танечка, яка цікава тема манікюр. Просто хочу, знаєш, тобі сказати на цьому. Е, Господи, що він робить? А, це там вода. Я думала, він уже в мусорки лазить. Короче, бачиш, водичка є. Женщина загорає, відпочиває. Короче, що я хотіла тобі розказати про манікюр. А, як все-таки відрізняється культура і мода, скажімо, в Україні і в Іспанії? Це я замітила, що, ну, я ж дивлюся цих українських блогерів, то вони, а, то вони, як тобі сказати, зайду ось сюди, тому що там щось люди ходять. Боже, сонце, яке сьогодні сліпить. Це хорошо, що я сьогодні оділа цю кепочку. Я думаю, мені ще треба одіти окуляри. Слухай, тут якісь такі цікаві лабіринти зелені. Да. Одіну окуляри, тому що сонце. Це тобі така Іспанія. Короче, это про маникюр. Шиповник. Красота. В общем, дивися. А, блядь. <laughs> Короче, щось з, з мене не, не дуже хороший блогер. Тому що я дивлюся на інших людей, які дивляться на мене, і думаю, боже, чого вони на мене дивляться? Ну, дивляться, тому що цікава жіночка ходить і непонятно про що балакає. Слухай, такий прикольний парк. Люди з собаками гуляють.
Ну, в общем, да, розкажу тобі про манікюр, як же відрізняється українська мода від іспанської, від європейської. Коротше, наші блогери, це ж оці довгі ногті, гельові накладні, то такі, як е, когті звіря, знаєш, то як лопати, то френч. <laughs> Френч вообще отдельный разговор, потому що кожна учителька повинна мати френч, бо це показує її статус. Френч і норкова шуба. Боже, і айфон, і айфон, звісно. Якщо в тебе френч, норкова шуба і айфон, все. Ти сливки общества, ти на вершині пищевої піраміди. Знаєш, це для мене так смішно, <laughs> тому що тут, в Іспанії, в Європі, оце такі манікюри, вони дешеві. Дешеві. І френчі, і оці лопати, і оці довгі когті, особливо з якимись малюнками, візерунками, стразами. Е, тут або такі короткі, як у мене, або нюдові, е, бежеві такі, або е, ну, по сезону, допустим, зараз ос, восени це буде м- або червоний, або бордовий. Оце таке. І я думаю, ці дівчата, які хочуть познайомитись з європейськими, з іспанськими чоловіками, якщо вони вийдуть в онлайн розмові з іспанцем і покажуть свій манікюр, оці такі когті або лопати, все, це, знаєш, це для іспанця буде червоний прапор. Це як, знаєш, у нас жіночки люблять казати, червоний прапор, червоний прапор, це для мене червоний прапор. Діточка, це для тебе червоний прапор, а для чоловіків європейських це не червоний, блядь, прапор. Хай приймає мене такою, яка я є.
Коротше, він тебе взагалі ніяк не буде приймати. Не такою, не сякою. Понимаешь? Так, ну що, тут інтересні є локації. Погулять можна і познімати теж. Боже, дивися, яка красота. Жовте листя. Фонтанчики. А ну, пішли, пішли до фонтанчиків сходимо. Все, дивися, люди бігають. Коротше, вже оце включила. О, дивися, якісь зйомки йдуть у нас тут. Хтось знімає у нас тут відео, не тільки я. Пішли до фонтанчику сходимо. А, хлопці бігають. Ой, в шортах. Дивися, осторожно, хлопчики. Да. І оце ж представляєш, це ж які, я не знаю, звісно, скільки коштує манікюр в Україні. Слава Богу, я завжди робила сама собі манікюр, я вже тобі казала. І манікюр, і педикюр. Спочатку я робила із-за того, що в мене не було грошей. Це все кудись ходить робить. А потім я робила це у цілях е, безпеки. Того, що стільки зарази заносили, понімаєш, з цими манікюрами. Слухай, як оце можна ближченько підібратися до цього фонтанчику? А, вот, я помню, це наша вчителька, викладачка. В общем, не буду назвати її прізвище. Пішла, зробила педикюр, так її так порізали, що вона півгода лічила той палець, він гноївся, все, і вона і чуть ли там до ампутації не доходило. Ти представляєш, на яких страшних вона антибіотиках сиділа? А потім теж у мене є ем, така історія в Харкові. Е, дівчинка одна зробила собі манікюр. В общем, її заразили гепатитом. Ти представляєш, і, по-моєму, вона померла, і осталось двоє діток. А вот, ну, ти знаєш, я в Україні не довіряла манікюрщицям, а в Іспанії тим більше я не буду довіряти. Я собі, собі тихенько е, сіла, включила м, цей серіальчик чи новини, е, купила собі хороший цей манікюрний наборчик.
С- Під кофійочок зробила собі манікюрчик, педикюрчик, все продезінфікувала, як книжка пише. І все, понимаешь, і все. І зачем платить більше? І ще один момент хочу сказати. Це дівчата, які там ем, учаться на парикмахерів, на педикюрниць, на, на манікюрниць, щоб приїхати же ж в Європу, відкрити свій салон і е, гребти е, гроші лопатою. Ну, от, допустим, мої спостереження в ем, Іспанії: не так вже е, сильно востребований е, цей манікюр-педикюр. Е, Всі, звісно, ходять е, до своїх. Воно, дивися, наверху квартира продається. Красивий вид на парк, звісно. Интересно, скільки вона стоїть. Да. Ну, ладно. Ну, вона- я думаю, десь євриків триста тисяч точно. Ага. Ну, ладно. Бо я знаю одну мою знайому, вона приїхала в Іспанію, вивчила же ж бі- бистренько на манікюрщицю, тикалась, микалась, не пішло в неї це діло. Що я хочу сказати, як е, заключне таке слово. Те, що е, ну, бізнес, те, бізнес, який йде гарно в Україні, далеко не факт, що піде в Іспанію. Тому що інша культура, інші цінності. І якщо в Україні більше зосереджені люди на е, своїй зовнішності, на естетиці, на своїй власній красі, то в Іспанії тут люди зосереджені зовсім на іншому. Тут люди розслаблені, їм все рівно, в якій вони одежі, їм все рівно, який у них манікюр, педикюр. Вони, їм е, краще зраночку піти в кафе, посидіти, випити кави, зустрітися з друзями, по, побалакать, погомоніть, на вихідних поїхати десь е, подорожувати, дивитися гарні місця. А, і вони можуть ходити, як казав е, Скрябін, ви можете ходити в драних кросовках, але по центру Парижу. От така сама тут філософія. Ти можеш е, бути в драних кросовках, але ти можеш кожні вихідні подорожувати. Отаке.